Діти, зараз на дворі чарівна осінь. Ця золота красуня прикрасила наші парки, вулиці та сади яскравими кольорами. Мені дуже подобаються різноманітні осінні листочки, з яких, пофантазувавши, можна створити різних пташок і відчути себе справжніми чарівниками. Для роботи нам потрібні картон, клей-карандаш, листочки з різних дерев, дрібні деталі за бажанням та ваша фантазія. У нас вийшли ось такі чудові пташки. А які будуть у вас, малята?